Я знаю, якого чоловіка мені треба, який би витримував мої багатогодинні походи по магазинам, а де його ще шукати, як не на модному івенті. Тому я чекінюся на Vogue Fashion Night Out.
Fashion Night Out – це не ніч розпродажів у торговельному центрі. Формат закладу 4 роки тому придумала редакторка Vogue Анна Вінтур, аби допомогти брендовим магазинам у посткризові часи. Як виявилось, бутики здебільшого пригощають цукерками та напоями. Про знижки бодай у 40% мови не було. І навіть самі фешіоністи мають досить розмите уявлення про захід.
Это как бы праздник того, что нужно покупать одежду. И не обязательно на скидках. То есть это как раз праздник моды, как веселье, как самого процесса shopping.
Політика Fashion Night Out, в принципі, світова, це не знижки, це атмосфера фешену.
Перша локація – бутик.
Просто як в бібліотеці прийшов в читальний зал, взяв собі Vogue, останній номер, і можна почитати. Светрик за 11,5 тисяч гривень. Це ж як він має гріти? Хер Мурат, 66 тисяч гривень. Всього-навсього. Мені личить? Хто б мені таке купив? Чоловікам тут, здається, знаходитись нема чого. Якщо прийдеш з дівчиною, то точно лишишся без кредитки. 10 тисяч гривень. А де знижка? Десь такий чоловік був, такий чоловік був десь. Геть нікого нема, ви подивіться.
Нема кандидатів, ідемо далі.
А ви це не на shopping?
Ні.
А чого? Почекайте, почекайте. Дитячий комбінезончик 3500 гривень. А ви не сумуєте вдвох?
А мы не вдвох.
А з ким?
Мы ждем, видите, вот с нами сколько девушек.
А дівчина у вас є?
Есть.
Це якась халепа. Чоловіки або приїхали купувати своїм дівчатам шмотки, або їх тут просто немає. Їдемо на наступну локацію. А, боже, ці підбори мене добили.
Такі знижки капець. Капець.
А у вас дівчина є чи хлопець?
Є, звичайно. І хлопець, і дівчина.
Вибачте.
Я русский не понимаю.
Ви щось купили сьогодні знижки.
Так, я купив. Скажи, крута.
Скільки коштувала?
400 гривень.
Можеш собі дозволити футболки за 400.
О, це, мабуть, в мене сама найдешевша.
А дівчина в тебе є? На так випадок.
Здається, вона ще не в курсі.
Скільки годин shopping своєї дівчини ви можете витримати?
На вихідних я можу цьому посвятити буквально там навіть половину дня свого.
Боже, ви ідеальний чоловік. Скажіть, а дівчина у вас є?
У мене є дружина.
Це просто грандіозний облом. Я визначила, що чоловіки на shopping бувають, але вони приходять виключно зі своїми пасіями. Щось не так з демографічною ситуацією. Ну і знижки у 15% не дуже то вже і знижки. Чекінитимось далі.